Чомусь про щось, чомусь в людей, в головах людей, особливо наших, є така ідея, що при слові тендер люди автоматично думають, що це там мільйони, мільярди і так далі.
Ага.
Чомусь люди наші особливо думають, що там дуже великі гроші. В реальності воно виглядає трішки по-іншому. Гроші там є, так, там є гроші, але там ті гроші будуть залежати від того, як ти грамотно організуєш процес будівництва, як в тебе грамотно підібрана команда, і як ти, як спеціаліст або твоя команда, розбирається в тому, куди вона йде. І від цього буде залежати твій прибуток. Якщо в тебе цього аналізу і розуміння немає, в тебе ти не зможеш витягувати з того, скільки ти собі думаєш.
Угу.
Це дуже залежить від самої організації. В принципі, мені здається, що це цілком в будівельному бізнесі так, не тільки в тендерах.